Шалом усім, ребятухи! З вами я, Антоха Мото. Та сьогодні в нас ось така Skoda Octavia A сім з проблемою переключення селектора А К П П. Е, треба замінити мікрик. Вискакує в нас ось така ошибочка, зараз вставлю сюди фотографію, тому що ця ошибочка, вона в нас не постійна. Вона то вилазить, то пропадає. Звісно, є вирішення цієї проблеми е, замінити повністю селектор коробки передач, як вам предложать на дилері, але це коштує багато грошей. Сьогодні ми з вами перевіримо, якщо ми можемо замінити якусь таку дрібничку, котра коштує десять доларів, це приблизно п'ятсот гривень на сьогоднішній день. Та у вас залишиться ще в запасі какому, якомусь кенту замінити. Та собі. Давайте будемо перевіряти. Ну що, ребятухи, звісно, наш селектор знаходиться тут. Нам треба буде оце усе зняти. І я хочу зробити так, щоб не розбирати усю консоль. Е, тільки ось цю частину зняти. Потім я покажу вам як, якщо в мене вдасться. Е, треба буде зняти наш селектор та там перепаять ось такий мікрик. Я потім вам покажу, де його замовити та як він виглядає. Під капотом, що нам буде треба зробити, це відкрутити оцей трос. Я зараз поставлю тут міточку. Так, зараз, щоб вам було видніше. Ось цей трос нам треба зробити так, щоб він був коротший до салону, щоб ми змогли витягнути наш селектор та з самого селектора зняти наш трос. Щоб потім селектор взяти до столу, розібрати та замінити наш мікрик. Що нам треба? Нам треба поставити тут міточку, відкрутити оцей болтик. Та ось тут, за зеленою штукою, зараз, зараз, ось тут є такий хомут, як застібка така. Її треба зняти ось сюди догори, відкруткою, так, мінусовою потягнути, він вийде. Потім поставити тут міточки, нагадую, відкрутити оцей болт з головкою на десять, та він буде в нас відпущений. Потім протягнути його туди ближче до салону, та звідси витягнути селектор. Ну що, починаємо. Ну що, для початку нам треба зірвати оцю кожану штучку. Для цього потягнемо ось так її догори. Оп. Піднімаємо її. Ось тут є така жовта для аварійної переключення, для аварійного переключення селектора автоматичної коробки. Натискаємо на тормоз, переводимо її до драйв, щоб нам було е, зручно її зняти. Ось цю рамку також треба підтягнути догори, та вона від, е, відключається на ось таких кліпсах. Що нам тут заважає? Заважає нам тут електрообладнання. Потихесенько, легесенько відключаємо одну, та друга в нас є тут. В неї теж є язичок з цієї сторони. Відключаємо, та вона в нас свободна. Ось так вона в нас виймається. Оцю застібку я вже зняв, ось так вона виглядає. Просто від, відкруткою ось тут так піджав, та вона вискочила. О, дуже обережно, бо вона у вас е, може вискочити десь там в моторному відсіку, та будете і потім її шукати. Зараз що я зробив? А, нагадаю, перед е, тим, як перевести селектор у, у драйв, я зняв клему. Так, на всякий випадок. Зняв, щоб електроніка не бачила, в якому положенні зараз у нас коробка знаходиться. Та поставив маркером ось тут мітку. Застібку я вже зняв. Залишилося зняти оцей бовт та просунути трішки наш тріс ближче до салону. Ребятухи, ось так виглядає наш трос. Я його вже відключив. Та ось там далі ось така многогранна резиночка, якщо бачите, вона теж причепнута трішки. Треба протягнути туди руку та витягнути його, та підштовхнути його у наш салон. Так, ну що, під капотом в нас усе гуд. Е, тут відкрутили чотири бовти, ось такі, з насадочкою Т двадцять п'ять, зірочка така. Тепер відмикаємо ось ту нашу коробку. Однією рукою не дуже зручно. Та е, це нам дасть змогу витягнути наш селектор е, до нас.
Ну, друзі, зняв я оце. Вийшло в мене, щоб не розбирати усю кон- консоль, як я вам вже говорив. Обережно, обережно наш трос так витягуємо. Та це дало нам змогу добратися до сюди, до, до сюди, до сюдого, щоб виняти наш трос з, з селектора. Треба виняти ось цю приблуду та прокрутити оце, та трос у нас е, вилезе. Тут навіть написано Close Open. Ну що, ребятушки, зверніть увагу, що нам потрібно зробити. Ось це догори ось так от, от викруткою. Обережно, щоб не відскочило. Оп. Не тираємо, складаємо усе в одне місце. Потім беремо широку викрутку мінус. Крутимо вправо, тут open, стрілочка в нас є. Обережненько так. Прокручуємо. Оп. Зараз. Опачки. Прокрутилося. Це говорить, що ми можемо зняти наш трос звідси. І вуаля! Наш селектор вже майже свободний. Залишилося електрообладнання тільки зняти. Та усе. Щоб зняти оцю фішку, треба добре-добре її так догори підтягнути та на себе. Тут усе логічно, але щоб ви знали. Поїхали за стіл. Так, тепер ми вже за столом будемо робити операцію. Треба відкрутити оці усі болти. Тут їх десять штук. Чи десять, чи вісім, чи скільки там. Ось таким Т двадцять. Відкручуємо. Потім, навіщо мені оцей фен? Ось тут, як ви бачите, промазано усе герметиком. Наша нижня частина уся в герметику. Так що нам потрібно буде прогріти, відкрутити болти, добре прогріти та потім її відкривати. Акуратненько, акуратненько, дуже, так, щоб нічого не зламати. Поїхали. Ось так, друзі, нагріваємо нижню частину та будемо знімати. Та буде саме-саме цікаве на сьогодні.
Ребятухи, в мене вийшло. Вона вже вільна. Е, що я вам раджу? Е, прогрівати повністю. Потім починати з цього кінця, тут загоняти. Я звичайною відкруткою це робив, ви можете взяти щось більше і тоньше. Мені просто було впадло йти і щось шукати. Я почав звідси, потихесеньку, потихесеньку так відкривав його, чекав, поки він відсвоїться так. Ви будете це чути. Та потім я прогрівав далі, та далі я переносив. Далі і далі. Робіть це не ось тут, а робіть там, де у вас є така, ну, тіло, де прочніше ось це. Бачите, як воно? Ба-ба-ба-бам! Ось так. Треба буде відшкребти наш старий е- герметик, намазати новий, щоб нічого туди не потрапляло. І ось він! Ось цей мікрик. Зараз я його зніму та будемо заміряти сопротивлення в ньому, яке є. Так, ну що, знімаємо наш е, ручку селектора, як це називається. Його ось ця частина, вона тримається за ось цю білу штучку. Бачите? Кругленьке там таке. Ось це воно там стоїть. Коли ви його будете знімати, не пугайтеся, буде ось такий щолк. Нічого страшного, ми можемо її за допомогою ось цих пружинок підняти. Та чимось звідси її вже достати та вставити назад оцю штучку. Так що не пугайтеся. Це виглядає так трош... <laughs> виглядає трішки жахливо, але щоб дібратися до цього нашого мікрика, треба зробити багато праці. Так що зараз знімаємо цей провод, який знаходиться от з цієї канавочки. Знімаємо ось цю частину, та ми зможемо долізти до нашого мікрика та випаяти його. Друзі, треба дістати ось це, щоб нам було зручно. Дістаємо його та притримуємо пальцями, щоб оця пружинка не вискочила зовсім. Бачите, я тут трохи скотчем приклеїв так акуратно, обережненько, щоб вона не вискочила. Далі, що я зробив? Оцей язичок треба відігнути його та підковернути обережно, обережно, нічого ніде не зламати, та наш мікрик випаде. Ось наш мікрик.
І на ньому написано Cherry. Я замовив на AliExpress за десять доларів п'ять ось таких. На ньому теж написано Cherry. Але е, він трьохконтактний. Треба буде відкусити його, о, ну, середину ось цю, та трішечки його довжину, трішечки відкусити. Та припаємо усе е, на місце. Замість цього нашого припаємо ось цей. Ну що, я заміряв наш опір, е, оскільки в нас проблема, вона така не постійна, загорається там, сьогодні загорілося там п'ять разів, три рази, а завтра, після, ну, післязавтра зовсім не загорається. Але я вирішив вирішити на корні, так сказати, оцю нашу проблему. Заміряв опір, зараз немає. Але коли у вас загорається така жовта, жовтий треугольник на приборній панелі і та пише, що поставте на паркінг, тоді цей мікрик видає ем, не ті значення, не той опір, що потрібно для нашого комп'ютера. Так, друзі, ну припаяв я новий мікрик. Ось наш старий. Він був двохусиковий. Ось тут один усик треба обов'язково зрізати, тому що він буде упиратися у цей язичок. Я його надкусив по самі корні та трішки-трішки так надчухав. Стоїть дуже добре, нажимається, нічого йому не заважає. Усе будемо збирати обратно. Хотів теж надати вам таку пораду. Фотографуйте. Якщо ви робите усе перший раз, фотографуйте кожну вашу дію по можливості, тому що апарат в нас дуже дорогий, щоб усе там стало на місце, та для вашої безпеки, для вашого спокою, усе фотографуйте, як воно було. Ну все, намазуємо ось таким звичайним герметосом, ставимо усе назад та йдемо до тачки. Так, ну що, ставимо наш трос на місце, прокручуємо там, де написано Close, підключаємо е, наше електрообладнання, ось це, ставимо на місце та йдемо до капота.
Ну шо, кентухи, ребятухи. Усе я поставив там під капотом на місце. Усе там меточки, шметочки, короче. Е, отут усе зібрав. І я дуже радий, що в мене вийшло е, не знімати всю консоль, як я вже казав. Усе чітко, усе вообще пушка, ракета, петарда. Давайте перевіримо. Я не буду вам показувати свій код. <laughs> Ось так загружається наша Шкода. Проверьте подсветку номерного знака. Ну, це буває таке. Це нам не біда. Так, дивіться, паркінг. Ставимо на нейтраль. Тут він бачить, що у нас задній реверс. Нейтраль ставимо. Відкриваємо двері. Переведите рычаг селектора в положение P. Тобі ж він усе бачить. Драйв. Ручничок. Бачите, усе їде, усе добре. Реверс. Тобі ж назад. Ну, усе чіточко, чітко. Усе працює. Так що не треба боятися щось робити самому. І нарешті, нарешті, оця байда не буде мені заважати. Коли їдеш кудись, вдруг вона там вискакує. Переведіть у паркінг. Всьо, блін. Так що давайте, підписуйтесь, ставте коментарі, там, шмінтарі. Давайте, усім успіху.